Нічна зйомка. Як виглядає наша арка, як виглядає поспіваючий виноград, Аркадія, талісман. Во дворі зараз у нас вот так вот така красотінь. Так от у нас виглядає воно все. Вот эта кодрянка. Поспіває вже, наливається. Багато тут кодряночки. Там от видно, скільки її. Оце все кодрянка, оце Аркадія. Тут вже починається разом з кодрянкою перемішку. Це тут теж Аркадія. Оце різамат, оце кодрянка. Така от краса. От, трошки помучили мене. Починали боліти. От тут даже видно. Є такі ягоди. От. Підхватили вони оїдіум. Ну це вже ожог. Це, то есть, я вже їх полічив. А таке пятно коричневе остається. Там, де було ураження оїдіумом. Ну, це Аркадія, вона любить. Любить оїдіум. Чи він її любить, чи вона його любить. От. От скільки Аркадії. Ну, а зверху кодряночка. Оце різамат. Різамат, різамат, різамат. Це теж різамат. Ще йому довго наливатись. Це тільки початок. І тут ми переходимо так плавно. Оце от ще з цієї сторони. Отак от воно виглядає ночі. Цікаво.
Там ще заглянути, то там його повно, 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 повно. Ну, я не думаю, що перегруз тяне. Куст вже старий, Аркадія тяне. А це вже Страшенський. Страшенський роботяга. Ну, дуже робот... роботящий виноград. Дуже він любить нацеплятись. Правда, є в нього горох. Буває він такий рідкі грони, но грони по п'ятдесят сантиметрів. От. От такі грони, я їх даже повісив. Якщо отак от опустити грону, о, не поміщається отакі от грона. Так, так що ну це Страшенський, а тут у нас Софія. Вперемешку опять же со Страшенским. Софія, мабуть, одна із перших в цьому році вона нальється, вже починає розовіти, ну і починає потихеньку підтріскувати. Там, де піймало оїдіум. А оїдіум в цьому році лютує, лютує. Даже ті, ті сорта, котрих оїдіуму була, ну, котрі не підвержені оїдіуму, і ті теж підхватили, бо дощ, ливень, потім спека. І спека така серйозна. Так що такі справи.